Таке вікно. І самий прикол в тому, що на цьому вікні немає пластмасової тієї вставки, до якої кріпиться отлів. І знаружі оце такий самий варіант. Бачите, немає куди вставляти підвіконник. Ну, за рахунок того, що тут дубова лутка, будемо підвіконня та й отлів крутити до цієї дубової лутки. Розпочинаємо демонтаж. Так, усе пообдирав лишнє. І це я вже й казав. Отака біда. І далі займаємося таким самим образом. Немаловажно, зразу обскубуйте оцю пленку. Бо тепер назад це розбираю, <laughs> щоб її обскубти. Ну що, отакий результат получився. Надо буде тут, звісно, ще пропінити, щоб не було цього грання. Це перший раз робив.